Без черг, сварок, купи документів, без «мені тільки запитати» і мільйонів довідок. У центрах надання адміністративних послуг можна отримати будь-який документ, доклавши мінімум зусиль. Центри надання адміністративних послуг є в усіх регіонах України. У деяких вони почали з'являтися майже 10 років тому, але офіційно їх почали запускати з 2013-го, відповідно до закону України про адміністративні послуги. ЦНАП у Тростянці за системою Open Space відкрили у 2019 році. Під час окупації в лютому 22-го росіяни спаплюжили та пограбували приміщення і завдали збитків на понад півмільйона гривень.
Ми залишились взагалі без комп'ютерної техніки. У нас частково вціліла офісні меблі. Ми зайшли в зруйноване, не фізично зруйноване, а технічно зруйноване приміщення. Дуже вдячні ми міжнародним організаціям, які нам допомогли і повністю облаштували ЦНАП офісними меблями. Це програма ПРООН, програма «Просто», Асоціація об'єднаних територіальних громад, які забезпечили ЦНАП повністю комп'ютерною технікою, облаштували робочі місця адміністраторами належними і меблями, і всім необхідним для того, щоб повноцінно здійснювати прийом громадян.
На сьогодні центр відновив роботу. Там можна отримати понад 300 адміністративних послуг.
Можна ознайомитися безпосередньо із самим переліком послуг, які ми надаємо. Надається повна інформація, як їх отримати. Можуть відвідувачі ЦНАПу ознайомитися з інформаційними і технологічними картками, ознайомитися, де саме розміщений ЦНАП, графік прийому суб'єктів звернення. Також дуже важлива інформація – це для наших мешканців громади, які проживають безпосередньо в селах, тобто в старостинських округах. І в нас визначені і створені віддалені робочі місця. Також можна ознайомитися з місцем розташування віддалених робочих місць, з графіком їхньої роботи.
Вже створено 7 віддалених робочих місць у старостинських округах громади, де працівники центру надають консультації та допомагають з оформленням тих чи інших документів. Спектр послуг постійно розширюється.
На сьогодні у нас в жовтні місяці був затверджений оновлений новий перелік адміністративних послуг, в якому були включені ще найбільш такі важливі на сьогоднішній час адміністративні послуги – це послуги ветеранам війни. Також у нас додалися послуги для внутрішньо переміщених осіб. Це і присвоєння статусу, і отримання державних допомог на проживання внутрішньо переміщених осіб, надання дублікатів довідок внутрішньо переміщених осіб.
Адміністратори центру надають різні види послуг. На сьогодні найбільш популярним є оформлення субсидій.
Великим позитивом є те, що в цьому році через пенсійний фонд відбулося автоматичне призначення житлових субсидій. Проте, якщо є певні зміни у складі сім'ї, або, наприклад, якщо укладений договір найму і оренду, то обов'язково повинні звернутися заявники для оформлення житлових субсидій. До нас звертаються з заповненими деклараціями, заявами, також із даними про членів сім'ї, які входять у склад домогосподарства.
Однією з найзатребуваніших послуг також є пояснення щодо реєстрації в Дії, оформлення є-допомоги та компенсації за програмою «Є-відновлення».
Ми допомагаємо людям, в кого не виходить, хто не може розібратися, внести у мобільному застосунку «Дія» повідомлення про пошкоджене майно, внести заяву на відшкодування і оформити витяги про несудимість. Звертаються, да, дуже часто, особливо це люди похилого віку, у кого буває немає і смартфонів, а звісно, буває і знань таких немає, бо їм, людям важко розбиратися вже в такому віці в мобільному застосунку. В принципі, все, що ми розуміємо і знаємо в цій програмі, ми допомагаємо, як тільки посильно в нас це все виходить.
Якщо при зверненні до ЦНАПу ви забули вдома якийсь документ, не біда. Працівники допоможуть вам завдяки спеціальній послузі QR-код для шерингу електронних копій документів.
Зчитує код сам і отримуємо ми через електронну адресу нашу електронні документи. А саме це документи паспорт ID, довідку внутрішньо переміщеної особи, закордонний паспорт громадянина України, посвідчення водія і ідентифікаційний код.
Нещодавно у ЦНАПі з'явилася можливість обслуговувати нечуючих та людей з порушенням зору.
У нас передбачений сервіс для людей з особливими фізичними можливостями. Це люди, які мають вади слуху, вони мають можливість скористуватися сервісом УТОГ. Він передбачає систему відеозв'язку перекладачем жестової мови для забезпечення комунікації з особами з порушенням слуху. Тобто у нас є навіть планшет, де люди за допомогою відеозв'язку мають 24/7 можливість зв'язатися з перекладачем жестової мови для того, щоб донести ту інформацію, яку хочуть вони почути від нас. У нас є також дуже корисний додаток, де особливі люди можуть скористатися ним, збільшити розмір шрифту, змінити контраст для того, щоб їм було зручно.
Ну, тобто відрегулювати так, як їм би було б це зручно.
Окрім цього, спеціалісти можуть надавати різні адмінпослуги людям, які не мають фізичної можливості відвідати центр.
Завдяки плідній роботі і фінансової підтримки програми ООН, яка нам надала можливість на безоплатній основі передала в користування мобільний кейс. Це дуже зручний сервіс також ЦНАПі, який надається. Виїзд адміністратора на дом передбачений для тих мешканців громади, які не мають фізичної можливості звернутися в ЦНАП для отримання адміністративної послуги. Сюди входить 4 категорії осіб. Це люди, яким більше 80 років, потім інваліди першої групи, також особи, які зараз перебувають на лікуванні в наших медичних закладах, і також тяжкохворі, які мають відповідні висновки і відповідні довідки від сімейних лікарів про те, що людина тяжкохвора і не має можливості звернутися до нас в ЦНАП.
Жителі громади задоволені обслуговуванням, адже залишають безліч позитивних відгуків про роботу центру.
Дякуємо за добре і уважне обслуговування. Дякуємо за обслуговування. Працівники дуже чемні, гарно працюють і добре відносяться до відвідувачів.
Далі у Тростянецькому ЦНАПі буде ще більше послуг, бо потреби зростають, і їх надання має бути комплексним та сучасним. Євгенія Железна, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.